Під час уроку роботи за комп'ютером від очей до монітору має бути 50-60 см.
Роботи. Тобто відстань від монітору до очей 50-60 см. Добре, молодець. Будь ласка, Діма.
На робочому столі має бути чисто.
Чисто і речі мають мати.
Кожне своє місце.
Молодець. Тимур, будь ласка.
Не можна чіпати проводи від комп'ютера.
Так, дроти від комп'ютера не можна. Добре, Діма.
Треба робити гімнастику для очей і вправи, щоб не втомитися.
І вправи, щоб не втомитися.
Діями передамо інформацію. На кожне моє питання ви будете відповідати хором ось так і показувати жестами. Як живеш?
Ось так.
Як ідеш?
Ось так.
А біжиш?
Ось так.
Уночі спиш?
Ось так.
Як береш?
Ось так.
А даєш?
Ось так.
Як граєшся?
Ось так.
Відкрий, будь ласка, зошит на сторіночці 56. Уважно всі дивимось на завдання 5. Подивіться всі на завдання 5. Прочитай, будь ласка, Лілія, завдання, що нам тут просять нас зробити?
Запиши, для чого ти можеш використати графічний редактор Paint.
Paint. Paint. Отже, для чого ми можемо використати графічний редактор Paint, діти? Рука. Віка, будь ласка.
Щоб зробити букву велику і маленьку.
Тобто графічний редактор Paint нам дозволяє що зробити? Написати букву ще, підпис, зробити підпис. Ще, будь ласка, назад.
Намалювати малюнок.
Намалювати малюнок, дуже добре. Ще що ми можемо сказати? Будь ласка, Ліля. Витерти малюнок, тобто інструменти нашого графічного редактору, гумка, дозволить нам стерти зайве. Будь ласка.
Намалювати малюнок.
Намалювати малюнок.
А що ви відкрили ще?
Чорним кольором?
З оранжевим.
Дівчата, стріть мені.
А що мені малювати, якщо вже немає
Я не знаю.
Що мені робити, якщо сонечка вже нема?
Ой, мені.
Чекай, дай я Я не тобі.
Що?
Дивіться, треба менше ходити.
Ой. Я все.
Все, проведемо фізкульт-хвилинку. Фізкульт-хвилинка називається 3, 13, 33. Коли я називаю число 3, ви витягуєте руки вперед. Коли я говорю число 13, руки вбок. Якщо я скажу вам 33, піднімаєте руки з хлопком над головою. Всі зрозуміли?
Так.
Отже, починаємо фізкульт-хвилинку, будьте уважні. 3, 13, 33, 33, 33, 13, 3, 13, 33, 33, 33, 3, 13, 3, 13, 3, будьте уважні, 33, 33, 13, 3. Молодці. Беремось до роботи. Робіт. Леночка.
А це Капітошка, мій улюблений герой.
Мирославка.
Я взимку люблю ліпити сніговика біля свого будинку.
Нам теж сподобався Капітошка.
Нам теж подобається Капітошка.
Питанням працювала група пізнайки. Я, лідер групи, шукав задачі та спрямовував діяльність.
Я секретар, вела записи даних та результатів. Я фотограф, фотографував та підбирав фотографії та малюнки. Наша мета – дізнатися про рослини та тварини світ ялинових лісів, яку користь приносять людям ялинові ліси.
1 гектар хвойного лісу виділяє влітку за один день 5 кг фітонцидів, трудних для мікроорганізмів речовин.
Метр ростик ялинок виділяють 960 літрів кисню, який потрібен для однієї людини протягом доби. З деревини ялин виготовляють папір, меблі, музичні інструменти, залізничні шпали використовують у будівництві, медицині.
Ми прийшли до висновку, що ялинові ліси слід оберігати і насаджувати для того, щоб було чистіше повітря, яким ми дихаємо, кращим і цікавішим оточуюче довкілля.
Для молодшого школяра знання починаються від здивування і задоволення, від одержання відповідей на запитання, які виникають у нього під час пізнання навколишнього світу. І завдання, яке ставлю перед собою, це зробити цей процес цікавим, навчити дитину здобувати знання, орієнтуючись в інформаційному світі, застосовувати їх у повсякденному житті. І мій девіз, який я застосовую на своїх уроках інформатики в початкових класах, цікавий урок не той, який сподобався тільки учню, але той урок, який сподобався і вчителю. З роками переконуєшся, що інноваційні технології – це реальна можливість сучасної освіти перетворити навчання в захоплюючий, багатогранний, живий процес.
Сходинки до інформатики. Уроки проходять цікаво, ми із задоволення на них йдемо. На уроках ми вчимося працювати з клавіатурою та мишкою. Ми створюємо малюнки.
Урок інформатики. Для чого він? Вадім, для чого урок інформатики для тебе? От?
Для того, щоб знати, як користуватися комп'ютером.
Так. Віка, а ти як вважаєш? Тобі чим цікаві уроки інформатики?
Ми дізнаємося про щось нове, про комп'юшку, про те, як сидіти за комп'ютером, як сидіти за комп'ютером, треба мити руки завжди.
Так.
Ще не треба за комп'ютером їсти.
Так. Тобто, що це ми дізнаємося? Вчили про що? Про правила
Про правила поведінки за комп'ютером.
за комп'ютером. Молодець.
Так.
А чим саме тобі цікаві?
Тим, що ми на комп'ютеру виконуємо складну роботу,
Ну, яку, наприклад?
малюємо малюнки.
Так. Настя, а тобі що найбільше подобається виконувати за комп'ютером? Яку роботу?
Малювати малюнки.
Що ти вже навчилась намалювати? Вже вмієш що намалювати?
Сонечко, а коло нього хмарки.
Так.
П'ятий клас, який приходить до мене на уроки інформатики, має досить непогані навики роботи за комп'ютером. Вони вже вміють включати і вимикати комп'ютер. Вони мають певні навики роботи з мишкою, з клавіатурою. Вони вміють створювати прості малюночки в графічному редакторі. Вони редагують, створюють документи нескладної будови.
Сходинки до інформатики як варіативна складова, і тепер інформатика, яку вони вивчають в початкових класах, досить дає вагомий ефект. І дітям при цьому легше адаптуватися в інформаційному світі. Вони вже мають певні навики безпечної роботи в інтернеті. Вони вже створювали свої поштові скриньки і вміють ними користуватися. А це в наш час досить суттєво підвищує їхній рівень інформаційно-комунікаційних технологій.
Василь, які тобі зразу спогади приходять в твою пам'ять, коли ти чуєш урок інформатики в початковому класі?
Ностальгія, напевно, що. Я сумую за тими уроками.
А що саме було найцікавіше тобі, Алін, під час на уроках інформатики в початковій школі?
Ну, напевно, саме та інформація, яку нам відкривали щось, давали нам знання, дізнавалися щось нове, відкриті уроки також.
Ми дізналися щось нове.
Було цікаво навчитися чогось нового для себе і показати іншим, що ми не зря тут сидимо.
Грали, напевно, дорога до школи. Кожен урок ми приходили і, напевно.
А їй тільки на ігри пограти.
А от в п'ятому класі от ви прийшли урок інформатики, і вас вже почав вчити інший вчитель. Чи легко ви сприйняли, наприклад, перехід з четвертого класу в п'ятий клас? Пригадайте от ці хвилинки.
Для мене було легко.
Легко.
Я дуже люблю інформатику, і воно мені якось дуже швидко все вдалося.
Так, отже, ви думаєте, що це було корисно для вас, коли вас в другому класі розпочали вивчати предмет сходинки до інформатики? Чи не дуже корисно? Чи це було перевантаження для вас?
Ні, перевантаженням це не було. Це корисна така спроба. Ну, корисна нагода, скажімо так.
То що ви побажали би учням, які прийдуть на наступний рік в другий клас і будуть вивчати інформатику? От вас, що б ти побажав цим діткам?
Ну, я б їм побажав витримки, наполегливості і щоб вони не байдикували на уроках, це саме найголовніше. Слухали дуже уважно вчителя і запам'ятовували інформацію. І, можливо, вони у подальшому, в майбутньому стануть якимись комп'ютерними геніями, наприклад. Все може бути.